З миром Божим хочу з вами поділитися тим, що часи імперії вони вже закінчилися, тому що були такі імперії, як Російська імперія, Османська імперія, Римська імперія, і вони всі зазнали краху, всі зруйнувалися, тому що Господь Бог не дозволив людині керувати цим світом, тому що тільки Він один творець цього всього. І І тільки Царство Христове буде царювати на цій землі, тому що скоро прийде Ісус Христос і буде тисячолітнє царство на землі. І нам треба зробити правильний вибір і покаятись, поки Бог нам ще дає час, тому що на землю гряде апокаліпсис, і його ніяк не оминути. І ці всі війни покажуться нам ще як квіточки, тому що можлива ще Третя світова війна. І Бог дає людині вибір або бути з Богом і жити у вічності, у Царстві Небеснім, або йти за сатаною, за дияволом і мучитись у пекельних муках, там, де є сморід, скрехіт зубів і де не згасає вогонь. І вибір залишається тільки за нами. І нам треба реально включити мозок, тому що дуже серйозні події грядуть на нашу землю. І Бог очікує людей, щоб вони звернулися до Бога, щоб стали справжніми християнами, щоб були Божою сім'єю, щоб смирили свої горді серця і збирали Царство Боже не на землі, а на небі, тому що все земне, воно рано чи пізно зруйнується. Тому, що посієте на землі, то будете мати на небі. Амінь.